Цей номер на конкурсі італійських талантів підкорив всіх – і суворе журі, і глядачів. Приблизно за три хвилини українські артисти театру «Тіней» встигли показати всій Європі, який біль зараз переживає їх батьківщина.
Номер понравился. Мы получили тогда сто процентов поддержки публики и автоматом попали в финал.
Але такий результат не був випадковим. За ним стоїть величезна праця. Весь вільний час артисти проводять на репетиціях. Аби глядач побачив лише одну таку двадцятисекундну форму, знадобиться чимало часу тренувань.
Самый быстрый номер у нас за два дня. Самый долгий номер у нас четыре месяца.
Зараз команда працює над творчим номером «Зоопарк». Щоб створити фігуру лише однієї тварини, задіяні практично всі учасники колективу. Хтось тут рухлива голова і шия, комусь навпаки дісталася роль нерухомої статичної спини, а хтось передня або задня лапа звіра. Аби стати учасником такої команди, варто мати не тільки фізичну і хореографічну підготовку. Треба бути творчою особистістю і мати багату фантазію, розповідають артисти.
Тут во многом э, зависит от, скажем так, от умения, э, скажем так, неординарно посмотреть на ситуацию и как-то прикинуть, как можно ту или иную форму показать вот именно в тени.
Вони починали з простих у виконанні фігур. Сьогодні їх номери – це яскраві історії з багатьма персонажами і предметами. Все частіше в їх репертуарі з'являються патріотичні теми, присвячені рідній Україні. Вони доводять глядачів до сліз, отримуючи в нагороду щирі оплески і заряд позитиву. Навіть за кордоном українські артисти мають своїх прихильників.
До мурашек, до слез это была Япония. Мы собрали тридцать пять тысяч зрителей. И когда мы вышли на поклон и видели весь этот баскетбольный зал, стадион, да, огромный, и когда лавиной на нас э, упали аплодисменты, мы поднялись э, после поклона просто все в мурашках.
Таких концертів у їхньому житті буде ще чимало. Творча команда програми «Ранок по-київськи» бажає артистам нових ідей і великих перемог на світових сценах.